Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо закривати грибочки в автоклаві, а хто не має автоклава, то будемо стерилізувати. Білі гриби ми купили на базарі. Дуже гарні гриби, здорові, свіженькі. Я бачу, що вони не стояли довго. Звичайно, найперше почистимо гриби. Я обчищаю ніжки, якщо вони трошечки такі чорноваті. Хто хоче, може ніжки і не обчищати. Ну, я щось так все обчищаю. Так, ріжемо на кусочки. Ріжемо до вільної форми, я ріжу не дуже такими дрібними кусочками, такі, щоб більшенькі куски. Отакі куски. Ніжки також ріжу. Якщо вже така дуже груба нога від гриба, то я залишаю її на сушення. От, шапка. Шапку теж на дві частини і потім до вільної форми ріжемо. Гарні, здорові гриби, дуже, дуже гарні грибочки. Дивіться, просто супер. Так, у нас вийшло, це у мене каструля на 5 літрів, повна верхня каструля. Помили і заливаємо водою. Добавляємо у воду одну чайну рівну ложку лимонної кислоти і 1 столову ложку солі. І кип'ятимо. Я додала ще цибулю. Ну, таке для контролю. Цибуля посиніє, якщо буде неякісний гриб, неїстивний. Так, уже покипіло. Проціжуємо через дуршлаг. Кипіло 20 хвилин. Готуємо маринад. 1,5 літри води, 2 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру, лавровий лист, перець горошком і пів чайної ложки гірчиці в зернах. І 120 мл оцту, але вже пізніше я додала, як вже закипіла вода. Закидаємо гриби, вже відварені, і чекаємо, щоб вони закипіли. Так як я буду закривати в автоклаві, то я кип'ячу 5 хвилин у маринаді. А стерилізувати у воді потрібно півгодини, не менше як півгодини, дівчата. Набираємо у банки. У мене вже 5 хвилин прокипіло. Наповнюємо банки найперше грибами. Але не повні банки, щоб гриби плавали у маринаді. Потім доливаємо маринад до повної банки.
Добавляємо по одній чайній ложці олії. Хто не хоче, може олію і не додати. Накриваємо кришками і погружаємо у автоклав. Детальну інформацію про стерилізацію в автоклаві подивіться у відео про тушонки у автоклаві. Термічна обробка проходить 2 години. Це така технологія стерилізації в автоклаві. Пройшло 2 години, тиск упав, то ще пройшло 1,5 години. Витягуємо наші гриби простерилізовані. Закручуємо герметично. Гриби, простерилізовані в автоклаві, дівчата, можуть зберігатися 5 і більше років. Основне, щоб кришки були якісні і не ржавіли. Вийшли прекрасні грибочки. Цього року гриби дуже є, багато всюди, і на базарі, і в лісі, так що попробуйте хоч декілька банок закрити. Здоров'я, дорогі мої, і миру!